Про сьогоднішні дрони, про сьогоднішню акцію. Що сьогодні відбуватиметься?
Сьогодні волонтери передають дрони для спецпідрозділів Головного управління розвідки. Це була тривала акція, яка йшла під гаслом «Смачно, бо на дрони», і до якої залучалися представники різних структур, але в першу чергу це були заклади харчування. Вони зібрали дуже велику суму грошей, і вже відбулася передача перших 50 секрет-боксів, і зараз це друга партія завершення, теж 50 секрет-боксів. Стосовно цих секрет-боксів, можна сказати, що це не просто дрони, які беруть з конвеєра, це дрони, які готують, обладнують і оснащують відповідно до спецзавдань і запитів тих підрозділів, в які вони потраплять. Тому це унікальні дрони, і це дрони, які прямо звідси підуть в бойові підрозділи і, відповідно, приступлять до виконання бойових завдань, приносячи смерть окупантам і перемогу Україні.
А скажіть, ви якось окремо зверталися з потребою, чи навпаки до вас звертались з пропозицією?
Як правило, волонтери самі заходять і питають, що нам потрібно. От, і, відповідно, тоді ми вже озвучуємо свої запити. В нас такої практики ходити і просити немає. Ми завжди готові до співпраці, ми готові і відкриті до будь-яких заходів, які йдуть на нашу перемогу і задовольняють наші потреби і дозволяють якісно виконувати наші завдання.
Угу. А куди поїдуть?